Привіт, інтернет! Мене звати Veduta Валерій, і це мій канал на YouTube, де я розповідаю про свої пригоди з камерами великого формату, плівковими, і про всі свої цікаві досліди. Сьогодні я розповім те, що пообіцяв зробити у минулому відео, про способи збільшення і те, про те, що я роблю з негативами тридцять п'ять міліметрів або цифровими фотографіями. В мене є улюблені камери. Одна з них це моя Vista сорок п'ять, а інша моя улюблена камера, вона трішки менша. Це Rollei тридцять п'ять. І, як ви можете зрозуміти, ця камера знімає на плівку тридцять п'ять міліметрів. Вона маленька, компактна, я подорожував з нею, я з нею, на, на неї знімаю свого сина, переважно свою родину. Вона дуже класна і, скажімо так, ну, це суперкамера. Вона мені дуже підходить, вона дуже схожа в чимось на великий формат. Тут є ручні е, витримки діафрагми, фокус і так далі. Це дуже крутий видошукач і так далі, і так далі. Але в форматі тридцять п'ять міліметрів мені не подобається одна річ. Це те, що фотографії потрібно збільшувати. Тобто вам потрібен збільшувач для того, аби їх друкувати. Не те, щоб це було проблемою, але просто це ще один варіант друку, я не дуже хочу його засвоювати. Ну, не, не знаю, коротше кажучи, не хочу друкувати плівку тридцять п'ять міліметрів. І, відповідно, які в мене є варіанти? Ну, її сканувати, мабуть, якщо я її вже не друкую, так, для того, щоб подивитись фотографії. А якщо я сканую, то, відповідно, вони в мене є цифрові, і є варіанти того, як я от хочу їх надрукувати таким способом, от землею, як я друкую там інші свої проекти. Що мені для цього треба? Є кілька можливих варіантів. Перший варіант – це так звані цифрові негативи. Що це означає? Це ви скановане зображення друкуєте на спеціальній плівці, і ви робите негатив, друкуєте на цій плівці зображення, і тоді у вас виходить велетенський, там якогось розміру, якого ви хочете, негатив. Цим способом він дуже поширений, ним користуються багато людей, які займаються альтернативними процесами. Так друкують фотографії з цифрових камер, з айфона, з... і з плівки тридцять п'ять міліметрів ви її скануєте, ну і далі робите негатив і друкуєте. Це окремий процес, ці негативи треба певним чином обробляти, але все це відомо і досить нескладно. Єдина проблема полягає в двох речах. Перше, це те, що, в принципі, цю плівку треба купити. Ну, це якби невелика проблема, її треба знайти. Це не просто така собі плівка, а це конкретна плівка, яка дозволяє друкувати фотографії високої роздільної здатності. Це перший момент, вона не всюди є.
А другий момент в тому, що потрібно або мати принтер і вміти, або знати тих, у кого є правильний принтер, і він вміє друкувати на цій плівці саме фотозображення. Зображення без растру, зображення високої роздільної здатності і так далі. Тому що від вашого цього негативу залежить результат. Якийсь результат ви отримаєте на будь-якій плівці, на будь-якому принтері і так далі, але от якщо ви хочете, щоб типу, ну, він був більш-менш класний, то тут треба постаратися знайти цю комбінацію плівки, знайти е, налаштування принтеру для друку, друку на плівці, ну і так далі, і так далі. Це не проблема, але це якісь речі, які от вони вам або доступні, або ні. Можна навіть друкувати на таким чином на просто папері, тоненькому, напівпрозорому. І також можна друкувати. І я друкував з такого паперу, і все виходить. Так, є в папері певна текстура, але, ну, будемо чесними, коротше кажучи, це також нормальний варіант, але знову ж таки, ця калька, вона сорок грам, не кожен принтер на ній друкує, ну і так далі. І у вас знову та сама історія, що і з плівкою. Це перший варіант. І я від нього не те, щоб відмовився, але тимчасово, але тимчасово я його не розглядаю. А другий варіант – це він якби на поверхні, він дуже старий, і я вдався саме до нього. В нас же є фотоапарат плівковий. І відповідно, якщо ми на плівковому фотоапараті будемо перефотографовувати якесь зображення, то в нас буде виходити плівковий негатив. Зображення таким чином збільшували, коротше кажучи, історія там перефотографування чогось для якихось цілей, вона дуже багата і довга. Тому виникло питання, якщо можна взяти цифровий файл, відкрити його на цифровому моніторі, він же світиться. І окрім того, що він світиться, він може виводити зображення. Якщо я відкрию зображення, яке мені потрібно, мені потрібно, і цей монітор перефотографую на свою камеру, то в мене вийде негатив. А якщо я зроблю негатив на моніторі, в мене взагалі вийде слайд. І таким чином я можу перезняти будь-яке зображення. Питання тільки в тому, що це ж монітор, у нього має бути добра роздільна здатність і, відповідно, має бути діагональ. Тобто, якщо монітор взяти більшої діагоналі і високої роздільної здатності, то ми будемо отаке зображення зменшувати до отакого невеличкого негативу. І якість цієї процедури буде не така вже і жахлива, як здається, насправді досить непогана. Так, є питання до контрасту, це треба трішечки наловчитися, але в цілому цей процес працює. Звідки я це знаю? А я знаю це звідти, що у ковід дев'ятнадцять, нашу пандемію прекрасну, я фотографував зум-фотосесії на ось цю камеру. Я перефотографував екран монітору, і я приблизно знаю, яка якість виходить, як наводити фокус, яка буде експозиція з моїм конкретним монітором там і так далі. І єдиний, єдине питання — це що, те, що трішки довший шлях, тому що треба проявити потім ці негативи, аби їх мати. Але треба відсканувати плівку, тоді її перезняти і проявити ще раз плівку. Але з іншого боку, мені це дозволяє, не виходячи з дому, в мене є проявник, в мене є всі матеріали, не виходячи з дому, перефотографовувати будь-що і таким чином отримати негатив, з якого я можу зробити друк. От саме цим способом. Бо частину фотографій свого проєкту я зняв цією камерою, частину я взагалі зняв, зняв на цифру, так вже вийшло, була в мене тільки цифра. А більшу частину я зняв на цю камеру. І аби друк був е, схожим і фотографії мали загальну стилістику, я вважаю, що прекрасно було би їх друкувати е, одним способом. І тому я перезнімаю екран монітора. Я можу так цифрово, цифрові файли, які зняти на цифру, зробити аналоговий негатив, я можу так зробити будь-які. Плюс в моніторі є керування контрастом, ви можете саме зображення зробити менш контрастним, більш контрастним і так далі. Такий простий начебто спосіб. І ще, що я за допомогою такого способу зробив, це от в мене є, наприклад, така фотографія, і я хотів збільшити її фрагмент. Я цей фрагмент сфотографував на цифрову камеру і вивів його на монітор і збільшив е, до ступеня, який мені потрібен, і тоді надрукував е, з негатива, перезняв і надрукував з негатива ось цю частину, яку тут е, видно там ледь-ледь. Тому, наприклад, я ще можу збільшувати свої негативи чотири на п'ять або просто брати якусь частину, кадрувати там якось, як мені хочеться. Звісно, що якість такої перезйомки залежить від монітора, від вашої здатності попасти в фокус, від того, наскільки ви рівно виставили монітор і фотоапарат і так далі. І, звісно, що там вам потрібна якась кімната, в якій темно. Плюс бажано, щоб монітор був, наприклад, чотири ка і велик, великий, там, побільше дюймів, аби перезнімати більшу картинку і тоді її зменшувати. І так далі, і так далі. І, звісно, все одно це не те саме, що зняти це на цю камеру, наприклад. Але для контактного друку, ось для фотографій такого розміру, або якщо у вас більша камера, там а чотири, ви, мабуть, навряд чи зможете сказати різницю. Якщо добре зняти, добре надрукувати і трішки цей процес затюнити, я думаю, що різниці не, не буде дуже сильно видно. Так, якщо ви хочете робити якісь гігантські збільшення, то ну, вам це, цей спосіб не підійде. Але мені потрібен от контактний друк, мені потрібен негатив, і у мене відбиток буде такого самого розміру, як негатив. Я перезнімав таким чином навіть скріншоти відео, робив такі собі, які мені були потрібні. І це працює. І ця доля чекає на мої негативи чотири, тридцять п'ять міліметрів, які я не хочу збільшувати звичайним способом в збільшувачі, тому що я хочу друкувати не срібно-желатиновий друк, а ось цей. Звісно, цифрові негативи – це щось таке попереду, можливо, але поки що от такий спосіб, як би сказати, якщо у вас все це є, то чому ні? Раз, два, і у вас фотографії, які ви можете друкувати саме так. Тим способом, який, ну, контакти, які от в моєму випадку гумобіхроматичний друк. Є частину проєкту я друкую через перезйомку. Робіть ваші фотографії, документуйте ваше життя і те, що з вами відбувається. Всім пока!